Ми коли на 2004 рік розписали це все, ми побачили, що ми непогано справляємося, ми бачимо живий організм, ми бачимо реальність. І коли, наприклад, мене там десь запитували, чим ви займаєтеся, я їм не перераховував служби чи центр, я їм називав з такими людьми, з такими людьми, з такими, з такими, з такими, з такими. І набиралося добрих три десятки. І всі дивувались. Державна соціальна служба, вона ревнувала, вона розуміла, що ми переросли і на багато років. І вона почала до нас ставитись лояльно з якої точки зору. А давайте ми на ваш досвід випишемо, видамо книжечку для всіх. Я казав, ви розумієте, нам не потрібна ваша підтримка, нам потрібно, щоб ви нам не заважали. Ну, безумовно, цього не ставалося, бо там теж в них з'явилися ідеї облікувати. От саме цікаво, вони не вложили нічого в те, щоб організувати професійну роботу працівників, але витратили мільйони на соціальну рекламу і на оцю систему обліку роботи, яка взагалі була, ну, ви собі не уявляєте, що система обліку має бути, але вона має відповідати не інтересам централізованим, а інтересам цим, тим більше, що як впихнути все те, що ми наробили, в їхню якусь, ну, їхнє якесь структурне бачення. Ну, поки був Олександр Омельченко, ми долали ці і багато інших перешкод, було важко. Я пам'ятаю, як на Новодарницькій ми тоді сформували цей ком'юніті-центр для наркозалежних членів їх сім'ї. Пригадується перші школи для батьків співзалежних, дуже пригадується. І пригадується, як після колонії до нас приїжджали хлопці, ще додому не потрапили, до нас вже потрапили. І та же Тетяна Пітателєва, на жаль, я всіх прізвищ вже не пам'ятаю. Ви знаєте, да і по роботі з людьми з інвалідністю, там теж був такий момент, що ті проекти, які ми підтримували, вони інколи йшли на крок раніше, чим навіть ми в соціальній службі. Тому я дякую. От Ярослава Валеріївна, вона здорово тоді придумала цей механізм соціального замовлення, що ми оголошували тендер, конкурс, ми зверталися до будь-якої громадської організації, до всіх: виграйте тендер. От маленькі гроші, але стабільні, і ми будемо з вами. І таким чином ми обирали і працювали з партнерами. Ну, в принципі, мені здається, що і профілактичні програми, і оці інновації в газеті, тоді була газета така «Вечірній Київ, по-моєму, де ми А?
Хрещатик. Хрещатик.
І Хрещатик, де ми свідомо просили, давайте зробимо розворот. Не про нас, а про те, що ми можемо змінити, щоб людина, яка прочитає, вона зацікавилась тим, що є вихід, є шанс, і причому це треба робити системно. Отак був такий період, коли ми перестали друкувати там буклети 50, а використовувати газети, журнали, телебачення. Хоча це було важко, тому що в штаті тоді не було такої людини, яка за це відповідала. Ви розумієте, що багато речей треба розуміти з того часу. Це зараз я бачу ваш штат більш-менш. А тоді, якщо взяти Альтмана з точки зору, от він відповідав, Дмитро Альтман, за роботу проблематика наркозалежних, то він був все. І методист, і тренер, і організатор, і координатор, і він формував інформаційні матеріали, він шукав, де хто може цю інформацію надати, і багато іншого. Тобто, це є менеджер надання соціальної послуги, це є в моєму розумінні за відділом, наприклад, якщо так брати за вашим штатом. Людина, яка не просто відповідає, а вона розвиває, вона вносить пропозиції, зміни. Хоча було трошки складно, бо залишались ті люди, які, ну, вони теж змінювалися, які приходили і казали, це все класно, це все добре, ви скажіть, що треба зробити, я зроблю. А я розумів, що я не можу, хоч і десь там, як то кажуть, казав, ні, я цього не буду робити, але і доводилося і витримувати таку, скажімо, таке ставлення. І потрошки, потрошки щось змінювати. Ну, на це йшов час. На це йшов час. Я не говорю про якісь програми там оздоровлення, якісь скаутські, якісь інші моменти. Мені здається, що якби ви поставили на запитання, чим ви займалися, ну, напевно, дня було би мало.
Ну, центри соціальних служб, вони є площадкою, де опрацьовуються інновації, які потім втілюються в життя, і це стає вже державною політикою соціальною. Що б ви хотіли побажати тим людям, які будуть у подальшому розвивати і вдосконалювати нашу систему? Чи зможемо ми подолати оці інертність, яка ще залишилась з радянських часів, коли соціальна сфера – це сфера
Обслуговування.
обслуговування, отримання виплат, отримання субсидій і інше?
Ну, по-перше, я вірю, це не до побажання, я вірю в те, що я думаю, що після перемоги оця традиція Ототожнювати соціальне з виплатами, вона відімре. Ну, ви самі свідки вже зараз, якщо ми беремо наш воєнний період, там розвалене, там будинок, уже навіть журналісти і просто люди вони говорять, де та соціальна служба, до якої можна звернутися. Тобто, хоч довго, але ми усвідомили, що нам потрібна справжня сервісна соціальна служба, яка ініціює, а там проблема, там те, вона виїжджає, вона або принаймні територіальна, як ми бачимо з практики нашої, ну, сьогоднішніх біженців наших, або правильно сказати, тих переселенців, які за кордоном, які розповідають, що таке соціальна служба в Голландії. Це один офіс, а де ти приходиш, і соціальний працівник, який веде твою справу, він розглядає різні питання. Чому? Бо він уповноважена особа. Робота так-то, освіта так-то, догляд за дитиною так-то, житло так-то. І те все, що тебе стосується. Те ж саме мене здивувало, коли я хотів зробити в Києві, але це пов'язано з системою страхування. А от ми з Дмитром Альтманом часто про це говорили. Ну чому так? От, допомагаючи наркозалежним, коли ми це робили в місті Києві, у нас було саме велике слабке місце, ну саме слабке місце. Це <clears throat> як оцю молоду людину з наркотичної залежності доставити. Розумієте? Я пригадую, що в той час ми часто вели перемовини з головним наркологом міста і з іншими лікарями. І вже навіть був такий період, коли ми трошки гроші на таксі. Тобто нам потрібно було сформувати це. Тобто до чого я веду? Не треба боятися тої старої системи, яка продовжує, ну, як нам здається, панувати. А вона доживає останні якісь роки. Треба ідентифікувати себе соціальним працівником, не соромитися. Треба розуміти, що ти не просто спеціаліст соціальної служби, соціальний працівник, який набув досвід роботи, ну, скажімо там, з дітьми-інвалідами чи з сім'ями, він має ставити за мету бути більш мобільним, більш функціональним. І тоді він перестане, як то кажуть, реагувати на те, що моя посада скоротилася, чи на мою програму немає грошей. Тобто методичне забезпечення, яке ви називаєте, а іншими словами, це підвищення кваліфікації, це навчання, воно має бути спроєктовано на те, що не залежить від політики. Робіть соціальних працівників більш мобільними, більш спроможними.
більш функціонально, ну, скажімо так, адаптованими. Але вони мають вірити в те, що вони роблять. От коли ми почали і запровадили обітницю соціального працівника, там етичні правила, це ті початки, коли мова йшла про становлення професіоналізму. Бо якщо це ситуативно, або для іміджу, або попробувати, то там тисячу факторів негативних навіть і не хочеться слухати. Якщо в основі є твоя вірність, як в медицині, я от часто порівнюю соціального працівника не з вчителем, а з лікарем. А якщо є твоя відданість, якщо є оцей стрижень, то так, є лікарі, які беруть взятки. Нам це не, як то кажуть, не притаманно зовсім.
Не притаманно.
Да? Але є більшість лікарів, які в будь-якій ситуації, вони бачать завтрашній день, вони цінують свій завтрашній день. Друге побажання – це побажання, ну, скоріш за все, нашій владі. Я не знаю, це абстрактне побажання, але занадто довго наша влада визначається з тим, що і як має існувати в місті за бюджетні кошти. А принцип один. Якщо ця служба чи ця установа не просто там прописана законом, бо там за законодавством стільки всього прописано, що інколи стає і смішно, і страшно. Але це не песимізм, це так, критика, да? Так оці постійні зміни, структури, підпорядкування, вони на користь не підуть, бо вони забирають стільки часу і стільки енергії, що ніхто не бачить і нічого нікому не може пояснити. І от якщо є стрижень любові, поваги до соціальної служби, до колег по соціальній роботі, є вірність, що ти маєш допомогти людині, але не просто допомогти, а ти знаєш, як допомогти в сучасних умовах. І ти не ігноруєш, і ти можеш підстрахувати колегу, яка там, наприклад, працює з бездомними. Це зробиш не тому, що так треба, тому що ти можеш це зробити. Тому віра в себе як фахівця соціальної роботи чи соціального працівника, віра в місію соціальної роботи поза банальне порівняння, вона має пережити. Ну, ще трошки. Ну, дивіться, 20 років пройшло, а ви живете, у вас успіхи, ви розвиваєтесь, про вас знають. Навіть я, коли студентів свої опитують, а яка тема вас цікавить? Більше половини каже, а давайте поговоримо про те, як висвітлювати роботу соціальної служби. Це для мене важке питання, тому що... <laughs> Але вони знають про соціальну службу. Це вже показник.